У нас сьогодні найсмачніші кабачки. Смажені кабачки із деякими хитростями. Кабачка миємо та розрізаємо його на кільця. Кожне кілечко ось так у маринад вмокуємо. Гарно. А далі борошно змішуємо із сіллю і обмокуємо теж кожне кілечко у борошно. І збиваємо яйце, теж трішечки підсолюємо, можна трішки ще й поперчити. І тоді кожне кілечко беремо і у яйце вмокуємо з двох сторін і викладаємо на розігріту олію. Смажимо на нижче середньому вогні. Смажимо на олії і перевертаємо кожне кілечко. Смажимо до ось такої золотавої скоринки. Перевертаємо на іншу сторону і смажимо далі на помірному вогні. На дрібній терці натерли часник і обсмажене кілечко кабачка ось так у часничок і на тарілочку викладаємо. Кожного колечка ось так в часник обмакуємо. А з чим подати таку смакоту? Ми просто сметану додаємо до ось цього часнику подрібненого. Хоч можна до столу подавати з будь-яким соусом і з кетчупом. Апетитна страва! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! Ароматні, смачні кабачки, тому й зі столу вони зникають миттєво. Такі кабачки смакують всім, і дітям, і дорослим.